Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Сьогодні третя річниця початку повномасштабної російської агресії проти України. З цієї нагоди деякими думками про те, яким був цей третій рік, в коментарі для ватиканських медіа поділився апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кулбокас. Пропонуємо вашій увазі підсумок його думок. Така розмова для мене – це також спосіб молитви, тому все, чим ділюся з вами з України, ввіряю вашим молитвам, говорить папський представник в Україні, підкреслюючи, що це найцінніший аспект. В дусі молитви ділюся новинами чи роздумами. Архієпископ Кулбокас розпочинає із історії однієї полоненої жінки, яка була цивільною і не мала нічого спільного з військовими. Повернувшись із полону, вона розповіла, що одним із способів катування було позбавлення сну, через що вона не могла зрозуміти, що робила, що не робила, що відповідає дійсності, а що є уявою та навіюванням. В такому стані, зазначає апостольський нунцій, перебувають тисячі людей, і поки що я особисто не бачу жодного ефективного каналу, який би діяв, і знову ввіряю ситуацію тисячі тисяч ув'язнених, які не мають надії молитві всіх, бо саме Господь Бог Вседержитель може дати надію всупереч усякій надії, на чому наголошував Святіший Отець у буллі проголошення ювілею. Це підкреслює, додає він, важливість молитви, адже справді існують ситуації, які є безнадійними з людської точки зору. Наприкінці цього третього року повномасштабної війни, якщо оглянутися на рік, що минув, апостольський нунцій виокремлює чотири події. Перша – це звільнення з полону двох греко-католицьких священників, отця Івана Левицького та Богдана Гелети, що відбулося двадцять восьмого червня минулого року. Священники-редемптористи перебували у в'язниці понад півтора року і також мали нелегкий досвід, і це була велика радість, коли ми змогли їх обійняти, зазначає він. А також приємно було побачити їхню віру, завдяки якій, незважаючи на численні труднощі, які вони пережили під час перебування у в'язниці, вони не припиняли поєднувати свої страждання з Ісусовою жертвою. Дуже важливим моментом архієпископ Кулбокас називає візит в Україну державного секретаря Святого Престолу кардинала П'єтро Пароліна, який відбувся в липні минулого року. Це був візит, розповідає він, позначений молитвою, що була серцем всієї подорожі. Важливими були також зустрічі посланця Святішого Отця з представниками влади. Це був дуже конкретний момент дискусії, роздумів, контактів, діалогу. Важливо було відчути фізичну присутність вищого керівництва, державного секретаря, а через нього присутність і самого Святішого Отця тут в Україні. Ще один дуже важливий момент і найрадісніший, за словами нунція, це була зустріч, яка сталася нещодавно, першого лютого, коли група з приблизно двохсот молодих українських католиків мала онлайн-зустріч зі Святішим Отцем за посередництвом відеозв'язку. Оскільки ювілейний рік присвячений надії, то і для них, для цих молодих людей, зазначив архієпископ Кулбокас, сильним знаком надії була можливість не лише почути і прочитати слова Святішого Отця, але й побачити його, адже присутність через відеозв'язок практично дала нам відчуття майже фізичної присутності Святішого Отця в Києві. Крім того, чути його безпосередньо, а не через газети, де іноді даються певні інтерпретації чи щось виривається з контексту, та відчути його серце – це було дійсно дуже важливо. Я був свідком того, як багато душпастерів і молодих людей дякували Святішому Отцеві за цю ініціативу. І тут, зазначає представник Святішого Отця в Україні, я хотів би додати одну річ, яка стосується цих днів, коли Святіший Отець має проблеми зі здоров'ям. Здавалося б, війна мала би поглинути весь інформаційний простір. Натомість серед перших новин також і в Україні є інформація про здоров'я папи. Тож останніми днями, зазначає архієпископ Кулбокас, я отримав багато повідомлень солідарності не лише від католиків, але й від провідників інших церков, з Офісу президента України зі щирим занепокоєнням станом здоров'я Святішого Отця. Приємно було бачити, як думка про здоров'я папи доходить до сердець державних діячів та душпастерів різних конфесій. Ще й тому, що, очевидно, інформаційний простір в Україні дуже відрізняється від інших країн. Як приклад, архієпископ Кулбокас навів своє нещодавнє спілкування з одним ченцем, який колись служив в Україні, а від минулого року перебуває в Словаччині. Він сказав мені: як тільки я перетнув український кордон, через кілька днів я вже не міг сприймати ситуацію так, як раніше. Моє серце з Україною, але фізично я перебуваю за кілька сотень кілометрів від неї, і це складніше. Це і для мене, зізнається дипломат, іноді становить велику складність, коли я розмовляю зі співрозмовниками чи друзями, які перебувають в інших країнах, зрозуміти, які слова вжити, як висловитися, тому що ментальний простір дуже різний. Навіть така проста річ. Для багатьох медіа за межами України, особливо світських, ця війна стала, можливо, частково вже й звичною. Натомість, коли перебуваєш тут, то розумієш, що кількість загиблих не зменшується, кількість загиблих на фронті зростає, кількість жертв серед цивільного населення, про що також говорять звіти Організації Об'єднаних Націй, також зросла і далі зростає. Теж якщо йдеться про Київ, то міжнародні медіа повідомляють про найбільш масштабні ракетні обстріли, які відбуваються, можливо, раз на місяць. Але якщо хтось запитає мене, говорить архієпископ Кулбокас, коли була остання ніч без атаки безпілотників у Києві, я вже не зможу згадати. А якщо говорити про Харків чи Херсон, то туди долітає ще й артилерія, тож обстріли набагато численніші і набагато інтенсивніші, ніж у Києві. Повертаючись до основних подій минулого року, Апостольський нунцій згадав також ще одну річ, яка є важливою на його думку. Йдеться про те, як європейський рух ненасильницької дії у липні організував мирний захід у Києві із семінарами. Подібне було й попереднього року, планується і на поточний рік. Сама назва руху, зазначає він, говорить про щось прекрасне, бо йдеться про людей з різних католицьких організацій з Італії та інших країн, які наполягають на тому, що потрібно мобілізувати суспільство ще перед тим, як розпочнуться війни, бо коли війна вже почалася, то вже надто пізно. У ці дні, коли ми чуємо політиків, ми бачимо, що ця війна вже навіть не є війною проти України. Бо якщо раніше хтось міг думати, що все це стосується лише України, що це далека країна, то потроху наслідки такої війни починають торкатися набагато більшої кількості країн. Насправді така війна торкається всього людства, бо хоча хтось може думати, що ця війна не моя, така агресія, як проти України, посягає не лише на людське життя, не лише на мир в Україні, але й порушує саме поняття права, міжнародного права, міжнародного гуманітарного права. Це означає, підкреслює ватиканський дипломат, що коли порушуються правила справедливості, більше немає жодних точок опори, а тому не можна робити вигляд, що, мовляв, десь там, може, і є жертва, але я в безпеці. Ні, подібні акти агресії раніше чи пізніше один за одним пожинають нові жертви, дедалі більші і більші. Тому європейський рух ненасильницької дії також має на меті посилити мобілізацію громадянського суспільства, щоби питання війни і миру не залишалося на розсуд лише політиків. Ці чотири пункти були, на мою думку, найважливішими з точки зору католицької перспективи в Україні за минулий рік, але я б підкреслив як великий дар насамперед цей рік, рік надії, який щойно розпочався, наголосив наприкінці архієпископ Кулбокас, розповівши, коли я спілкуюся з військовими капеланами, вони часто розповідають, що командири різних бригад чи батальйонів спочатку стримано ставляться до того, щоб священники приїжджали до військових. Іноді навіть запитують, а навіщо ви нам потрібні? Натомість згодом вони бачать, що сповідь, молитва, свідчення приносять солдатам передусім надію, але не людську, а Божу, вічну надію, що є дуже важливим. Тож, якщо Божа надія там є настільки важливою, підсумовує архієпископ Кулбокас, то це знак того, що це найбільший дар, якого ми потребуємо в Україні. Ми потребуємо дуже сильно відчути цю надію, яка не розчаровує, цю божественну надію. Тому нам усім потрібно зростати духовно. Нам потрібне це свідчення надії і ця духовна, психологічна і людська допомога з боку всієї церкви, наголосив архієпископ Вісвалдас Кулбокас. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!